Привіт! Поступив на перший курс у К Н У Шевченка. Як порадиш подружитися з одногрупниками та взагалі провести роки студентства? Дякую за відповідь. Да ніяк. Я тобі раджу думати не про те, як дружити з ким-то і не дружити, а вже зараз. Вже зараз. Ну, на першому курсі добре. Скоріш за все, тобі так чи інакше треба буде більше думати про навчання, тому що, ну, на першому курсі зазвичай там все ж таки пресують ще студентів, зазвичай. Але потім ти так чи інакше думай про свої цілі. Якщо вони у тебе будуть, починаючи зі спорту, закінчуючи заробітком грошей, наприклад. Так? Друзі знайдуться. Якщо ти будеш розвивати себе, ти будеш цікавою людиною, друзі знайдуться. Знайдуться друзі. Особливо в універі, якщо ти щось із себе маєш, якщо у тебе є якісь якості, їх помітять там і з тобою будуть хотіти дружити. Ось і все. Тому я скажу так, ти не стільки думай, як комусь там підмаслити, з кимось дружити, а скільки думай про те, що треба вкладати в себе і розвивати себе. І друзі, вони з'являться. І друзі, і дівчата також.